Привіт, в ефірі «Об'єктив». Тут ви можете дивитися авторське документальне кіно, а також дізнаватися про нього більше від самих його авторів. І сьогодні в нашій програмі одразу два герої – це режисерський дует Леонід Кантер та Іван Ясній.
Зовсім так. Така, щоб камера там лежала. І вона так буде. Ну да, так.
Сьогодні ми представимо вам фільм «Добровольці Божої чоти», який Леонід та Іван знімали в 2015-му. Саме тоді тривали постійні бої за Донецький аеропорт, і саме туди поїхали наші документалісти – в найгарячішу точку фронту.
Чому вони йдуть на фронт? Заради чого?
Разом і до кінця, точніше до перемоги.
Початком був Майдан, який започаткував волонтерство. Тоді якось логічно таке було, що треба було продовжувати після Майдану щось робити. І ми з Леонідом погодились на перший фільм. Це «Війна за свій рахунок», а потім вже «Добровольці Божої чоти».
Це наш спосіб боротьби. Це наш спосіб війни, тільки творчої. Тому що воювати з автоматами, от ми з Іваном не суперефективні в цьому сенсі. Але воювати за серця людей, от я думаю, тут якби ми на своєму місці.
Перший поїхав Леонід туди, їх знайшов.
Ми потрапили спочатку в батальйон, який просто дуже сподобався, тому що в них зовсім інша вже дисципліна. Це не савдепія, це не марширування, це не зображання війська, це реально військо. І воно побудовано саме от воїни, так? Тобто це не військові, а воїни.
І тоді стало якось само собою зрозуміло, що про них треба знімати фільм.
Можна робити що завгодно, аби не було ненависті в серці. А з любов'ю можна робити. З любові до землі, з любові до людей, з любові. І це ключова, мені здається, відмінність тих, хто воює проти нас, і нас.
Насправді ми йшли за своїми героями. Тобто ми попали в аеропорт, тому що вони туди попали. А вони попали, тому що вони туди прагнули. І взагалі кожен доброволець, він прагне не додому потрапити, якщо добре там все у нього виходить, а навпаки, щоб йому дозволили поїхати на найпередовішу передову, як там в фільмі говориться.
А тут є передова ще більш передовіша, ніж сама передова. В даному випадку Донецький аеропорт. Тобто місце, де стріляють 24 години на добу, місце, де можна проявити всі свої найкращі якісь внутрішні речі, які кожна людина, кожен боєць має за дуже стислий термін часу, тобто стати героєм.
Пацаны, нахуя разваляли аэропорт?
Побудуємо ще.
Був радий, щасливий дізнатися, що в нашій країні багато людей ось таких класних людей. Якби не війна, я не знаю взагалі, як би ми зустрілися всі між собою.
Чому солдати називають свою зброю ім'ям своїх дівчат? Тому що безотказні і в будь-яких положеннях. Маша, Машенька.
Герої цього фільму – добровольці. Багато з них проміняли кар'єри на передову. Але як не втратити віру і позитив на фронті і після, розповість Олександр Чуб, який із посмішкою та пригодами на велосипеді відновився після поранення.
Тоді це було оптимальне місце, де треба було бути для мене. Є і якби нормальне відчуття, тобто, що треба захищати свої цінності, свою країну, є випробування себе, обов'язок чоловіка ніхто не відміняв, типу, ніколи, і там просто пошук пригод. Ну, все вкупу, настільки це мікс, але цей мікс якраз, який не дозволяв сидіти вдома перед диваном. Чи перед телевізором, це на дивані сидіти. 72, на рожка повних два. Як медик допомагав, набивав боєкомплект, коли треба, підміняв хлопців, прикривав. Героїчно це там груддю на амбразуру, а мене все лише відступали, і я той, кому не пощастило. Ну, уламком перебило гомілкові кістки лівої ноги. Спершу мене лікували в півроку неправильно, не зрослося, потім повторна операція, яка вдала. Я через півтора місяці після тої операції вже пішов з паличкою. Ну, а потім сів на велосипед. Я сів, поїхав від Флориди, ну, закінчив в Каліфорнії. Ну, це десь тисяч кілометрів, але напряму там буквально 5 тисяч, просто я багато де заїжджав. 10 штатів, здається, я щось рахував так, плюс-мінус. Треба менше слухати оточуючих, бо насправді більшість, для мене більшість от Стримуючих тих, хто заважає, це оточуючі, які там не вірять в це. Тобто самому важко повірити, а тут ще мамця така, ой, побережись там. І, в принципі, в нас світ, який, ну, об'єктивно він проти фізичної досконалості, да, зараз от налаштований, типу, і проти розвитку фізичного. От, типу, от телевізор, жрать, сиди, типу, тобто, і не рипайся. Тобто, і це, ну, на моїх очах, типу, я скільки в госпіталях провалявся, культивується. Да, тобто, фізична робота з тілом – це по-любому штука, яка витягує, особливо в інформаційний час, да, коли, типу, ти можеш собі відключати тіло, там, мозги включив свій Фейсбук там, і переживати за Україну і долю всього світу, взяти і просто прогулятися, да, почати з прогулянки якоїсь там, пробіжки, ще щось, це те, що, ну, вимагає час.
Чому люди мистецтва йдуть на війну? Що взяти в руки – камеру чи автомат? І як не втрачати гумор та позитив, знімаючи воєнні документалки? Повернемося до наших режисерів.
Та на війні взагалі, чорний гумор на війні. Його дуже багато на війні. Взагалі війна – це більше гумору насправді.
Хеві метал ми побідім.
Тому що людина жартувати починає там в десятки разів більше, коли довкола неї стільки горя.
Ненавиджу акацію. Був 2 дні вдома, то займався тим, що різав акацію. Це сепаратистське дерево, до речі. Воно приперлося до нас в країну і росте тепер кругом. І от 200 років назад, по-моєму, не було б.
Ми так між собою домовились з Леонідом, що ми будемо знімати позитив, тому що довкола настільки багато всього негативу, і з телеекранів, з новин, якісь там. А взагалі, щоб було піднесення, загальне таке національне піднесення, потрібно шукати позитивні сторони. І ми так робили фільм.
Взагалі, я думаю, що тут ще дуже важливо, що ми з Іваном такі оптимісти двоє. І ми бачимо цей світ досить смішним, кумедним. Не смішним, але кумедним. Можливо, саме завдяки цьому з нами цілий час це все і трапляється. Ну, воно взагалі з усіма трапляється, просто, можливо, не всім якось так, не всі згодні над собою посміятися.
Ну, дещо кумедне залишилося поза кадром. Це було чуть не з перших днів наших зйомок, то було інтерв'ю з нашим головним героєм. Біля БМП ми сіли і писати інтерв'ю. І перший день мене дуже сильно обвішали такою броньою, <laughs> так, бронежилетами, там каски, все і так далі. Це бронежилет. Це найважча ноша. І я присів, мені дуже важко було, мені вже ноги затерпли. І коли в присядки так знімали біля БМП, і коли почався мінометний обстріл, треба було швидко відреагувати, сховатися.
Ні, отак і треба писати. Я от серйозно кажу.
І коли я піднімався, я чуть неправильно розрахував земне тяжіння, і я впав на плечі. Курва, черепашка ніндзя.
Ніхто не знає, ти знаєш.
Дуже класно з Іваном працювати. Він красотуліст, це такий мистецький стиль, коли люди все так дуже так красиво роблять. От. І це дуже класно, тому що я дуже це все не люблю. А я люблю навпаки не упустити мить. Тобто для мене головне, щоб герой потрапив в кадр, чим щоб я встиг навіть фокус навести.
Якийсь такий парадокс, який ми з Леонідом знаходимо сили терпіти один другого. І якось навіть часом бували якісь, ну, такі нюанси, коли приходиться дуже сильно боротися за якісь творчі думки.
От зараз, до речі, пройшло скільки часу, і я хочу вам сказати, що в фільмі були кадри, де пацани йшли з карягами, бо стволів то не було, зброї не було, у них один ствол на 10 був. І вони на навчальній базі з карягами ходять. І в одного був автомат. І ми давали, Іван каже, куди ми їх даємо ці драні кеди, що це українська армія? Давай оцього з автоматом.
Радянська граната РГД-5.
Ми дали того з автоматом, він один був з автоматом. Я кажу, а тепер прикинь, ми б дали б зараз їх з карягами. От зараз пройшло скільки часу, щоб люди збагнули, з чим все починалося. З карягами, бляха-муха, вони йшли.
Взагалі легше було знімати події, а в фільмі з Василем, ну, такого немає. У нас вже подія відбулася. Це смерть його на фронті. І ми розуміємо, що ми не можемо його відзняти, ми можемо тільки відзняти його ближніх людей.
Тут, знаєте, в Україні немає, мабуть, не всі такі, як був він з Франції.
Когда ему заказывали в последний день оперу, ему нужно было выучить партию, которая учится за месяц, он ее учил за ночь и рвался. И вот это вдруг он возгорался этим. То есть, в принципе, его привлекала всегда только сверхзадача.
Цей фільм, він про оперного співака, про особу. Особу як, ну, з унікальним голосом, яка мала вже щось дуже важливе, що не треба було втрачати. Так? Тобто, ну, такий унікальний шлях. І от, якби от такого масштабу жертва. Жертвуєш заради чого? Заради чого? І от коли, ну, глядачі дізнаватимуться кожен раз заради чого, заради чого, заради чого, вони будуть думати взагалі над сенсом життя власного.
Les spectateurs s'interpellent à grand fracas.
А в нашій постійній рубриці «Об'єктив рекомендує» я би хотіла порадити вам до перегляду фільм «Земля картелів». В ньому також хороші хлопці протистоять поганим, а звичайні люди беруть у руки зброю, коли бачать бездіяння влади.
I believe what I am doing is good. It's the cartels.
Дивіться фільм «Земля картелів» у мережі, а також слідкуйте за програмою «Об'єктив».